Ворог атакував вранці Холодногірський район, три шахеди, три удари, цивільна забудова. Наразі ще ліквідовуємо всі наслідки. На місцях працюють і відповідно підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога чергує. Національна поліція вже зробила побудинковий, поквартирний обхід всіх прилеглих, скажімо так, житлових будинків для того, щоб впевнитися, що більше ніхто не, не відповідно потребує медичної відповідно допомоги. Ну і далі продовжимо працювати над стабілізацією ситуації по тому району.
Пане Олеже, з приводу постраждалих, чи підтверджуєте, що п'ятеро було і чотирьох госпіталізували?
Дивіться, за нашою інформацією, було там три людини, дві жінки, один чоловік. А, значить, ще дві людини так само у нас є інформація, що вони звернулися пізніше. Діагнози не, не складні, тобто стан, звичайно, оцінюється як середньої тяжкості, поки не будуть зроблені всі необхідні медичні обстеження. Однак, відповідно, травми там не складні, не важкі.
Угу. Пане Олеже, ще якщо говорити про самі атаки на місто, от, напевно, давайте так, там останній місяць, ви їх побільшало чи поменшало цих атак, і чим безпосередньо б'ють? Більше шахедами?
Дивіться, ну у нас, якщо брати місяць, то це приблизно більше шістдесяти керованих авіабомб, це десятки ракет, і, звичайно, на першому місці це ж, відповідно, шахеди.
Угу.
За лише два тижні ми мали більше ста двадцяти ударів шахедами. Звичайно, на першому місці це цивільні об'єкти та об'єкти там енергетики.
Угу. А якщо говорити про об'єкти енергетики, наскільки захищені, наскільки не захищені, що можете сказати, якщо маєте таку можливість?
Дивіться, ми працюємо над цим постійно. Із двадцять другого, тобто року, ми переживали і Харків, і Харківська область, кілька блекаутів, і кожен опалювальний сезон двадцять два двадцять три, двадцять три двадцять чотири і зараз двадцять п'ятий двадцять шостий рік – це окремий виклик, вони не схожі один на одного. Ворог змінює постійно тактику, на меті у нього залишається єдине – це терор місцевого населення.
Угу. Угу. Якщо говорити про опалювальний сезон Харкова і взагалі всієї області, що можете тут сказати?
Наразі ситуація, скажімо так, стабілізована внаслідок останніх обстрілів, які сталися ось на вихідних. Так, досить серйозно пошкоджена і енергетична система країни, ви знаєте, і Харківської області, зокрема. Тому наразі, я скажу так, працюємо двадцять чотири на сім, щоб і відновити там опалення, і відновити електропостачання в ті населені пункти, де ще є відповідно перебої. Ну і, звичайно, намагаємося стабілізувати, в принципі, енергетичну систему, тому що Харківщина є частиною цієї енергетичної загальнонаціональної системи.